До 100 тисяч гривень фермери Івано-Франківської громади зможуть отримати дотації за утримання свійських тварин та вирощення плодово-ягідних культур. У такий спосіб міська влада хоче збільшити кількість фермерських господарств. 70-річний фермер Степан Носаль із Підлужжя останні 30 років активно займається сільським господарством. Зараз його ферма трохи зменшилась, тримає 18 голів великої рогатої худоби та понад десяток свиней. З усією господаркою пан Степан порається самостійно. Підраховує, чи не найбільше коштів йде на харчування тварин, тому якщо і отримає допомогу від міста, витратить її на корми.
Ну, все одно ті корови ті гроші з'їдають, ви розумієте, бо я мушу ті корми купити. Зараз корови родять телята, дивіться. У мене одна стайня, і там тут корови дійні, а там ті стайні телята. Бо
А це уже інше фермерське господарство у тому ж таки Підлужжі. Корови, свині, карпатські буйволи, вівці, бурські кози. А ще у фермера Романа Яковина великий горіховий та яблучно-грушеві сади. Усього 130 гектарів землі задіяні у веденні цього фермерського господарства. Будь-яка підтримка фермерів, каже Роман, це вже добре, адже сільськогосподарська галузь у нашій громаді переживає не найкращі часи.
Я знайомий з цією програмою. Звичайно, що люба підтримка в нинішній час фермерам – це є великий, великий внесок, великий плюс для нас, тому що насправді тяжко у фермерському господарстві, тому що ми є на грані виживання, і люба допомога влади, ну, в даному випадку це і місцева влада, це буде для нас великим показником. Ми зможемо закупити собі або обладнання якесь, або збільшити поголів'я тварин, збільшити, що нам дуже це буде сприяти.
Відповідно, для участі у дотаційній програмі фермерам необхідно буде принести пакет документів.
Починаючи з 1 січня, людина, яка підпадає під умови цієї програми, може звернутися в департамент комунальних ресурсів. Це є адреса Курбаса 2, третій поверх управління сільського господарства, керівник управління і паралельно секретар цієї комісії Сергенюк Уляна Михайлівна. Відповідно, ця людина надасть повністю інформацію. Окрім того, на сайті Департаменту комунальних ресурсів розписано перелік документів, які фермер чи приватний підприємець повинен подати для того, щоб отримати грошову допомогу від міської ради.
Відтак, якщо мешканець громади є власником 10 та більше кіз та овець, то місто відшкодує до 50% від вартості придбаних тварин. Господарі, на утриманні яких є більше 5 свиней, зможуть отримати 2 тисячі гривень за одну свиню. Також передбачене часткове відшкодування коштів за придбаний сертифікований посадковий матеріал плодово-ягідних культур та матеріали для встановлення краплинного зрошення.
Дуже важливо зараз, щоб сільське господарство розвивалося, щоб було продукти харчування, щоб місто могло мати якісну все-таки продукцію. Багато хто в селах, особливо приміські, втратили. Ми втратили це сільське господарство, і дуже за останній час ми бачимо, що менше людей стало займатися саме сільським господарством. Важливо, щоб зараз різними програмами це підтримувати. Це підтримується в Європі. Ми вирішили підтримати в себе в громаді, щоб люди вирощували, щоб була своя полуниця, щоб було своє ягідництво, щоб була своя корова, свої свині, своя худоба, ну тобто все, що стосується сільського господарства.
Загалом на фермерську програму міським бюджетом уже закладено 2,5 мільйони гривень. Мар'яна Джерч, Анастасія Богей, телерадіокомпанія РАІ.